Всіх вітаю! Цей запис буде для чоловічої аудиторії і питання таке: чи досягнете ви своєї цілі? Маємо тут три варіанти: перший, другий і третій. Загадайте, будь ласка, свій варіант, чоловіки. Отже, перший варіант. Карта п'ятдесят на п'ятдесят. Тут ще все зважується, не все ще ясно. Якщо це питання стосується грошей, то ви тут трохи перекидаєте з одного місця гроші в друге, наприклад, з одного рахунку в інше. Якщо стосунків, то ці стосунки залежать, на жаль, не тільки від вас, а й від другої половини або від третіх людей. І якщо, звичайно, це стосується здоров'я, тут треба ще дообстежуватись, можливо, приймати якісь ліки, проходити якийсь курс лікування. Для вас порада карта будинку дому. Будьте стабільні. От не вдавайтеся до цих качель, це ненадовго. Не беріть це як щось постійне. Оці качелі не треба, треба з них вийти якнайшвидше. Карта вам радить, можливо, звернутися до своїх рідних, так? До родини, до батьків, до людей, які вам дуже близькі або яких ви вважаєте родиною. Вони допоможуть. І друга карта, другий варіант ми маємо. Тут треба почекати, карта очікування. Багато зроблено вже, багато інвестовано сил, здоров'я, ресурсів, можливо, і ви, людина тут чекає, бачите. Тому вам потрібно трохи почекати, щоб ваша ціль стала реальною. Для вас ось ключик, така порада. Тобто, якщо ви почекаєте, все вирішиться. Ситуація складеться на вашу користь. Або знайдеться така людина, яка вам дасть цей ключ. Або ви знайдете цей ключ, але через своє терпіння. Ось так. І третій варіант. Тут карта, коли людина дивиться в майбутнє і робить певні кроки. Жезли – це активна карта. Тому, якщо ви будете робити активні кроки, ця карта вам радить не чекати, а діяти. Тоді ваша ціль буде досягнута. І якщо ви будете це робити з оптимізмом, з вірою в майбутнє, за допомогою, можливо, кількох методів, тут от три жезли, правда, чи кількох людей. Це не карта, де хтось самотній, людина опирається. Тобто, коли є на когось опертися можна, тоді все у вас буде гаразд. Ось ще маємо карти сови, як карта підказки. Треба бути розумними, діяти швидко, але все ж таки все зважувати і радитися з мудрими.